Всім привіт! Отримав ось таке нове замовлення. Це кріплення під датчик партроніка на автомобіль. Але це йде ліва сторона, а мені треба зробити зеркальну праву. Тому зараз зроблю модельку, віддзеркалюю і пускаю на друк. Ну що, відкрив Bambu Studio, поставив 100% заповнення, підтримку деревоподібну, нарізав стіл і ось що ми маємо. Вага самої детальки 8,1 грама, а з підтримками 18,3. Так що підтримка тут важча, ніж сама деталька. Так, зараз роздрукую, цікаво порівняти детальки між собою. Запущено на друк, 13% надруковано, 1 година 16 хвилин ще друкуватися. Так, стіл у нас 60 градусів, температура сопла 245. Це для пластику PETG. Поки що друкує підтримки. Ну, поки що так. Ось так починає друкуватися пластина. Тут зверху така форма незвичайна. Зараз воно друкує. Цікаво, яка якість вийде. Час друку залишилося 3 хвилинки. В принципі, вже зараз буде закруглятися. Ну, більш-менш непогано. І зараз буду гратися, відчищати підтримки. Так, ось таку детальку ми отримали з принтера. І зараз покажу після чистки. Почистив підтримки і маємо ось таку деталюшку. Так, це зеркальна версія оригінальної.
В принципі, непогано. Отримав нове замовлення. Ось така подвійна шестерня. Тут іде циліндрична косозуба і циліндрична прямозуба. Буду робити два варіанти. Один зроблю під ось такий вал металевий, а другий варіант спробую зробити з пластиковим валом. Подивимося, як воно буде ходити. Замовнику сказав, що краще робити з нейлона. У мене тільки педж, але він сказав, що давай робити три штуки, <laughs> щоб можна було міняти. А ось так шестерня друкується. Бачимо, що якість досить непогана. В ідеалі, звичайно, б роздрукувати її нейлоном, але мій A1 Mini нейлон не підтримує. Для цього треба закрита камера, температуру столу, щоб було хоча б 100 градусів, у мене максимум 80. Тому можу друкувати тільки, по суті, педжем. Це саме такий адекватний матеріал. Після друку маю ось таку детальку. Зараз почищу від підтримок. І те, що треба. І отак вже виглядає без підтримок. На вал лягається взагалі прекрасно. Так, одною рукою не дуже зручно. З невеликим натягом. Тому витягнути треба цей вал, трошки капнути клею всередину і вставити вал. Я думаю, буде триматися доволі таки міцно. І остання шестерня, це вже більш така експериментальна. Замість металевого валу хочу роздрукувати пластиковий. І подивимося, як воно буде працювати. Так, подивимося, яка зараз вага буде. На 4 грами майже більше стало із-за підтримок. Плюс вал. Ну, ось якось так.
Ось така шестерня додрукувалася з валом пластиковим. Підтримки майже як пів шестерні. Зараз їх треба зняти і подивимося, який буде результат.